Добрий вечір. Дофамін, привіт. Денег нема, ходжу в одній і тій же футболці дома кожен божий день.
Начинай, начинай, да.
У мене тут тільки дві футболки. Оці вже, ну не третю, четвертий день хожу. Добрий день, Світуль. Привіт, Валентина. Кажу, Самвелу, пішли в магазин, якусь футболку купимо. Дорого, дорого, що ходить по тим магазинам?
Не бреши, я так не говорю. Не бреши.
Що там робить в тих магазинах? Ужас якийсь. Ні, ходить як бомж. Привіт з Кривбаса. Привіт. Привіт, Ікана. Всі нормальні люди, щас скидки. Привіт. Всі сейчас скряга, да. Сейчас скидки в магазинах, і на Томі Хілфігер, і все. Нічого. Кроссовки New Balance, сейчас скидки на New Balance. Кажу, пішли. А Девісон обіцяв нову сумку, да? От Сасантус. Я навіть не знаю, це хто такий. Добрий день. Вибирайте там цілий... В тебе нема мене дома багато. Куда сколько одежди? Одежди много не буває. Весна йде, а в чому ходить? В одинаковому? У мене взагалі футболок нема. Экономьте, Самвелу сейчас нужны деньги. Та ми і так економимо. А що, ми на широку ногу живемо? Де ви бачите, що ми що? Крабів їмо, омарів чи що? Вчора Таня сирників дала. Сьогодні в Наді з'їли по дві котлети, по п'ять пельменів. По одній сосисці з'їли сьогодні в больниці.
Я не їм сосиски.
А Самвел їв е, тортика два кусочка.
На кальоники.
Ти що? Це що, багато живем чи що? Даже кави нема нормально. Добрий день. Расскажите, как Татьяна Васильевна себя чувствует. Сейчас я расскажу, подожди, сейчас я настроюсь. Нормально себе чувствую. Сейчас бачу, лежить на кроваті дома, Надя сидить збоку, в телефоні сидить. Надя тільки що щось приготовила, доробила, в телефоні сидить. Нормально. Боль умеренна. По шкале четверка. А чого ви смієтеся? Ну що я смішного сказав, не можу понять, чого сміятися? Ну спитав чоловік, я ж об'яснив як. Бігли через місточок, їли кленовий листочок. Ну а так, а чого я не понимаю, що я смішного сказав? Чого ви всі смієтесь? Як задали вопрос, я відповів. Що це за мужик до мене проситься, якісь американці? Восім чоловік – це мало.
Ну, Оля, ну що я не прав? Добрий день. Таке. Як Тетяна Васильівна, розкажіть нам, як себе чувствує Тетяна Васильівна. Я що, войду в Тетяну Васильівну і буду, і буду понимать, як вона себе чувствує, чи що? Чи свяжусь на расстоянии? Лучше скажіть, що подарить Тетяні Васильівні. На какому ви курсі? На першому. О, а я сьогодні був, ми сьогодні були в Мечникова, бачив цих е, хлопців і дівчат. Ого, скільки ла. А ти що думав, Роман? Мене люди люблять. Лайкайте більше. І это. Сьогодні був на першому етажі, бачив свою е, преподавательницю з е, ребятами з коледжу. Вони приїхали на практику в Мечникова. І вспомнив, як ми отак колись ходили, шастали по больницям. Потом э, зашел в отделение на седьмом этаже, девочка тоже, дивлюсь, медсестрой Мечникова работает, мы учились раньше. Потом втора тоже работает, представляете? Мне лично по барабану, хто що скільки їсть і скільки денег, правильно? Хто ви Самвелу? Що К Т показало? Инородное тело нашло, Антоніна. К Т. Нашло инородное тело. Не візуалізується чітко, не можу сказати, що за тіло. п'ятсот, п'ятсот вісімдесят п'ятої проби.
Народ.
Ну такі, ти подивись, які вопроси задають.
Я же более юмор хорош.
Чокнуться можна. Ви врач? Да, я врач, тільки со смены прийшов. Халат сняв. Чужой точно. Що К Т показало Тетяна? Ну як, от як можна?
Не показала перелома ничего.
Не, я понимаю, ну как можно, нельзя разглашать тайны. Что я сейчас сяду и покажу вы э, заключение К Т и прочитаю тут на весь мир в Тіктоці, чи що? Мало і так тут дивляться все в Тіктоці. Чи не хватало, щоб знали, що, які заключення і що. Біл, ну не смійтесь. Вам що, хтось запрещає сміятися? Не смійтесь, плачте сидіть. Сльози, кстати, тоже хорошо. Есть медицинская тайна. Никто не имеет права читать документы, кроме родственников. Все. Все розказую. Це як оце, як ви сказали, що птічка яку болезнь переносить, а Самвел уже сидить, ви ж бачите, що він мнительний чоловік. Він вже сидить і він думає, що в нього вже ранки на дьоснах із-за того, що він птічку поцілував. Що ви ще йому скажете? Це вже вообще просто. Орнітоз. Уму не постижимо. Скажіть, що ще бешенство переносить, чого не скажете?
Повиганяйте всіх своїх домашніх питомців. Зачем ви держите котов, собак і всіх остальных, я не можу понять. Зачем? Виженіть їх нахер. Зачем ви їх держите? Що коти, собаки не переносять болезни? Переносять болезни. Если зараженное животное, конечно, переносить. Гомнітоз, ну хіба що. Ні, перелома нема. А голуби нічого не переносять на вулиці, ні? Лана, привіт. Я вже не знаю, на якого мені врача вчитися. Я з кожним днем склоняюсь до того, що треба бути психіатром, щоб излечить всіх вас.
Добрый вечер, Самвел.
Конечно, голуби тоже.
Всего вам самого хорошего, здоровья крепкого и вашей мамочке, конечно же, чтобы не болела.
Ну, надо рассказывать, люди у нас злые. Ну так а що, ні? І заздрять, всьому заздрять. Я скільки Самвелу казав, не, попока... не показуй попугая на весь мир.
А, это цінність оголошена. А, ой, Ира, я подумал, что это надо оплатить. Тысячу гривен. А вы оголосили цінність. А сколько мы вам должны, Ира? Она, она, это просто она оголошена цінність.
Там. А на звідки вислала?
Ну, выслала она из Харькова.
Там десь, там десь дві з чим-то тисячі стоїть корм. Психіатр.
Ира, скиньте, пожалуйста, карточку и скажите, сколько стоит.
Да, я скину, молодець. Ну так а що?
Я не люблю, что бесплатно.
А що лайків так мало? Зависть разрушает человека. Привіт, задньо... Привіт, передньоприводний.
У мене повний привод.
Як твої діла? Резину поміняв на літо чи ні, щоб привод передній хорошо работав? Іра вже убрала його.
Ира быстро квак.
Іра, лишили б хоч одну таку. На весну. На сам веледи, бо він же моститься сидить коло мене, щоб віддавати. Я на анестезіології, анестезіолог-реаніматолог.
Не, в туалет піду.
Да, анестезіолог-реаніматолог хороша. А в чому зависть? Ну, я не знаю, Лен, в чому завид. Доброго вечора. Самвел ваш брат, да? Между прочим, у нас очень не хватает психологов. Это очень затребовано.
Ми
Да психолог, Олена и психиатр — це дві різні вещи. Понимаете?
боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити
Пандура, дякую за підписочку. Самвел, я тільки проснувся, пожалуйста, виключ.
Дай президента своего послушать любимого.
мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи.
Можеш піти послухати другу комнату.
Як ніколи упродовж цих трьох років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл.
Особливо психіатра з юмором будеш психіатром. Я би вилічив быстро.
На жаль, ми втратили багато людей.
Чого я не родився раніше? Знаєте, коли опити ставили, робили ще.
Я дуже пишаюсь героїчними нашими людьми.
Оце, знаєте, коли такі желізні штуки до візка ставили і ток включали? Шикарно було б.
Хто міг все це уявити?
Тут би табун був е, таких, хто нуждається.
Ніхто. Хто міг про все це знати, про всі ці наслідки? Ніхто.
Учоба не, Лариса, ще ні. Ще это, <laughs> лоботомія.
Тому
Ще канікули.
повинні зробити все, щоб життя України стабілізувалось і щоб був мир у всіх українців.
Що ви, Самвел? Лариса, вам так інтересно хто? Платіть гроші, я вам скажу.
Я думаю, що це найголовніше.
Чого безплатно буду вам казати?
Ми боремось.
тисяча п'ятсот человек. Можно лайкать больше, пожалуйста, мало лайкать.
Да.
Самвел Зеленського кожен вечір. Він кожен вечір перед батлами він слухає, що президент каже.
Так це посланник нам, ти що, не знав? Це посланник з, з небес.
Вас теж до... Ні, ні. До цього місяця, до двадцять третього, по-моєму.
Він найкращий. Вообще в каждой хате должна быть як икона висеть. Що ти дивишся? Каждый я хотів заказать сюда, красиво бисером вышиту.
Кого, Зеленського?
Да, красиво.
Куда?
Вот сюда повесить. Вот под вот эту, где э, руины замка, вот сюда вот сбоку, с этой стороны.
Ти хотів в туалет? Іди, пожалуйста, бо я...
Це наш посланник. Ви що, не знали?
Це хто? Фанні Бразер? Ні. Такий не хочу, це якийсь араб. Это, іди в туалет.
Бисером вышиту хочу.
Самвел, пожалуйста, ну іди, бо я не можу так довго емоції стримати. Іди в туалет, бо я хочу это.
Это и есть пришествие, понимаешь?
Спасибо, Рома Рома і Олена, спасибо.
Это и есть олицетворение пришествия.
Да, Папа Римський вже врата відкрив в Ватикані.
Я верю. Врата відкриті.
Віта тридцять дев'ять, Сергій сорок п'ять. Пауза или конец? А скільки Віті? тридцять дев'ять? Ні.
Витя надо выйти.
Сан, ще для менопаузи возраст не тот. Через лет пять где-то, да.
В каждой хате должна быть икона Зеленского и Лены.
І сорочку тоже вище.
И Лену тоже с ним рядышком надо ставить.
Куєлін.
Ну як, жену.
Привіт. Самвел, ну йди, ну таке несеш чесне слово.
Так а чего? Це лучше, вона, вони лучші.
Картину сюди повісив.
Вони самі, самі лучші.
Лучше мене б сюди повісив.
Це лучші люди в Україні. Я так считаю. Тебе, тебе за що?
У мене картина.
Він країну видержав, столицю сохранив чоловік.
Яка мене картина красива.
Видержав, выход на море сохранив.
А я издевки...
Сколько, сколько сел сберег. Ти що, чокнутий, блядь?
А я, а я издевки сколько храню.
Ти що, чокнутий, блядь?
Чого ж ти що, несе якусь херню. Самвел, мовчи вже.
Алло, да.
Привіт, Джазелі.
Да, а, ну какой?
Мене подташнює.
А, я понял, ага.
Короче, в мене в планах сьогодні піти в магазин купити блінчиків. Я скажу, що я їх у мами напік. Наскільки ти схуд, Лена? Зроби тест. На що зробити? На беременность? Зачем мені, я що, буду стати на полоску чи що? Чо ж, чи що, ви що, смішні?
Я не можу бути апріорі беременний. У мене матки нема. І овуляції нема, і яєчників двох нема. У мене два яйця і то опущені в калитку. Танюша, привіт. Коротше, я закажу блінчики, куплю банку меда. Скажу, що я мама зробив, зараз буду їхати в Вавилон здавати курточки в цей, у хімчистку. Сьогодні Самвел мені каже, ой, каже,